Пропоную сьогодні поговорити про гармонію в саду. Як пише Вікіпедія, гармонія – це узагальнююче поняття, що вказує на поєднання, злагодженість, взаємну відповідність якостей, предметів, явищ, частин цілого. Тобто, якщо нам хочеться, щоб простір навколо нас, буде це дім чи сад, були гармонійними, вони мають поєднуватися між собою, мати спільні елементи і стати частинами одного цілого. Самий головний в саду – це дім. Саме він визначає, яким буде наш сад. І всі інші елементи підбираються саме під нього. Погодьтесь, що навряд чи до сучасного будинку в стилі модерн підійде сад в стилі кантрі, а до сільської хатини Версаль. Давайте спробуємо взяти для прикладу якийсь будиночок з інтернету і підібрати до нього подібні елементи саду, так, щоб все це виглядало гармонійно. Кожен елемент цього будинку має свої характеристики – форму, колір та фактуру матеріалу. Саме на них ми і будемо звертати увагу при підборі інших елементів саду. І почнемо з огорожі. Я підібрала декілька сучасних видів парканів. Верхній лівий колір дерев'яних штакетин – це повтор кольору стін, а стовпи – це дублювання матеріалу і кольору східців. Верхній правий – дах і цоколь, нижній лівий – балкон і східці, нижній правий – стовпи – це до східців, а білі бетонні блоки – це повтор оздоблення кутів будинку та білих бетонних квітників по бокам східців. Давайте оберемо один паркан і спробуємо під будинок з цим парканом підібрати сарай, гараж та зону відпочинку. А ось інший набір садових елементів з іншим парканом. По такому ж принципу підбираємо і матеріал для садових доріжок. Підбирати подібним чином елементи в сад просто коли все тільки будується і робиться вибір: тротуарну плитку сіреньку чи червоненьку. Сайдинг на літню кухню купуємо такого ж кольору, як на домі, чи беремо той, що по акції. А що ж робити, коли вже все побудовано і при цьому двір виглядає як збірна солянка? Таким було дворище моїх батьків, бо будувалося в роки суцільного дефіциту. І що вдавалося дістати, з того й будували. Моє бачення таке: купуючи, будуючи чи ремонтуючи щось в своєму дворі, обов'язково подумати, з чим це можна поєднати. Садові гойдалки, арки, садові меблі чи навіть тераси можуть або прикрасити сад, або виглядати в ньому чужорідно. Давайте глянемо на декілька фото з інтернету, і ви самі визначите, наскільки гармонійними вони виглядають. Чи хочеться вам щось із них прибрати чи переробити. Свої коментарі залишайте під відео.
Іноді навіть саме яскравий вінегрет в саду можна приглушити за допомогою банки фарби і щітки.